Так, доброго дня. Сьогодні з вами навчимося будувати розу вітрів. Ви самостійно розібрали тему вітер і знаєте, що вітер має назву з тієї частини, звідкіля він дме. Ну, наприклад, якщо вітер рухається із півночі на південь, то такий вітер буде мати назву північний вітер. Для того, щоб побудувати розу вітрів, подивіться, будь ласка, основою для побудови рози вітрів є лінії, що позначають сторони горизонту. Лінії поділені на рівні відрізки. Кожен відповідає одному-двом, залежно від масштабу, дням місяця. Кінці відрізків з'єднуються між собою. Витягнутість побудованого багатокутника показує переважання вітрів певного напрямку. Потім, для того, щоб побудувати розу вітрів, вам треба знати, який вітер був характерний у певний день, наприклад, місяця, і ми бачимо з вами, що північний вітер за місяць був аж 9 днів, північно-східний 2 дні і тому подібне. Ще ми бачимо, що 2 дні був штиль. Штиль означає безвітряність, тобто ми практично з вами не відчуваємо такого вітру, як такового, коли саме у нас панують такі дні, тобто безвітряність. Для того, щоб побудувати графік по ось цій табличці, нам треба для початку його намалювати. Тобто ми з вами малюємо лінію горизонту. Пам'ятаємо, що зверху у нас північ, знизу південь. Зараз робимо з вами спочатку, бачимо, що в мене трішки. Угу. Так, тут в нас буде північ. Тут в нас буде, так само позначаєте південь. З цієї сторони схід, тут в нас захід. Звісно, що ця сторона буде північний схід, тут в нас буде південний схід. Далі, як ви здогадалися, це в нас північний захід і південний захід. І так само у нас в табличці показано, скільки днів на місяць були, саме панували такі вітри. Далі ви позначаєте штрихи, які будуть, ну, наприклад, кожен 1 сантиметр для того, щоб вони були рівні. Бачимо, що 9 – це в нас найбільше було саме північні вітри, тому ми позначаємо однакові відрізки. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Ви скористаєтеся лінійкою 7, 8, 9. І тут ставимо велику крапку, тому що в нас саме 9 днів північний вітер панував. Північно-східний 2. Так само раз, 2. І тут позначаємо з вами, що ми його вносимо. Східних теж 2. Південно-східних 3, як ви бачите, позначаємо. Південний 1 лише. Південно-західних 3. Звісно, що ви це рівненько, красиво робите. Східних 5. 5. Потім північно-західних 4. 4. І штиль, тобто безвітерність було 2 рази. Вам треба, зараз покажу, як позначаємо штиль. Зараз я візьму олівець для того, щоб були рівні відрізки. Нам треба з'єднати з вами, ну от ми з'єднуємо північний з північним сходом, потім з'єднуємо зі сходом, потім ми з'єднуємо їх всі по черзі. Це ми побудували з вами розу вітрів. Тепер, зараз, штиль позначаємо 2 рази, тобто на кожному відрізку з'єднуємо двоєчки. Дивіться, раз, колом. І в нас виходить круг, яким ми позначаємо саме штиль. Це все можна ще зафарбувати, тобто я думаю, що вам зрозуміло, як саме будуть такі позначення характерні, тобто можна проробити одразу до 9, наприклад. Тобто штиль позначається від нуля, ми з вами відрізочок 2 позначаємо при кожній стороні і з'єднуємо колом. Для того, щоб всі інші вітри, то треба з'єднати ті позначки, які ми з вами позначили. У вас, звісно, буде інший графік побудований, і вже в Classroom я відправила вам завдання.